Вони де ночували, вони там їли, вони там, вибачте, справляли свої фізіологічні потреби. Перше враження, коли ми зайшли в школу після їхнього вигнання із нашої території з представниками Збройних сил України, це, звичайно, був шок. Шок, тому що такого бути, ну, такого ну, не могло бути. Все, що можна було зруйнувати, вони руйнували. Тобто можна було зруйнувати мікроскопи, зруйновані, можна було руйнувати меблі і робити з них ліжка, це були е, всі шафи вибиті дверці, це були поскладені. І все дидактичне обладнання, все е, комп'ютерна техніка, вона вся знищена. три де принтер наш сучасний, він також викинутий був у підвальне приміщення. Проблема нас шкільного автобусу, підвезення дітей до закладу, тому що він також виїхав. Де він, ну, знаходиться зараз, ми не знаємо. Ми очікуємо допомоги від благодійних організацій. Вони нам планують надати все ж таки систему опалення, привести в порядок. І, можливо, це після того стане в нашому закладі тепло, і вона наповниться дитячими голосами.